Спекти паску на Великдень дві тисячі двадцять п'ятого коштуватиме майже на сорок відсотків дорожче, аніж торік. Ціни на більшість основних продуктів за рік зросли на третину, а на деякі у декілька разів. Такі дані підсумовують в Українському клубі аграрного бізнесу. Вони ведуть аналітику, як змінюються для нас індекси паски, борщу і через які фактори, про це і говоримо далі. До головного за день доєднується Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу. Вітання зі Львова, слава Україні!
Героям слава. Доброго вечора.
На собівартість пасочки впливає здорожчання її складників, це зрозуміло, масло, яйця, борошно, цукор, молоко. І подорожчали практично вони всі. Найбільше у порівнянні з минулим роком злетіли ціни на масло на понад сімдесят відсотків і понад тридцять відсотків на молоко. В чому причина зростання ціни саме, якщо говорити про молочні продукти?
Якщо говорити за молочні продукти, то тут е, все ж таки все залежить від молока сировини, е, ціна якої останніх півроку показувала доволі таки високий ріст. Якщо говорити за останній період часу, то е, зараз ця ціна е, за останній місяць почала потрошку вже знижуватися, тому що е, відбувається пропозиція, в збільшення пропозиції, а також активізація більш вже до теплого періоду часу. Ми розуміємо, що і збільшилася вартість кормів, яка дуже також суттєво впливає е, у тваринницькому комплексі. Якщо говорити за останні два тижні, то ціна е, на молоко е, на прилавках більш-менш стабілізувалася, і середня ціна за останній тиждень навіть знизилась на три відсотки. Виробники молока, вони зараз відзначають е, зниження закупівельної ціни, як я сказав, з початку року майже на дванадцять відсотків. Тобто е, на переробних підприємствах і от надлишки молока, які залишалися в цей період часу, вони все зменшуються, зменшуються. І е, також завдяки збільшенню експортних поставок молочних продуктів за останній місяць. Тому а, попит сьогоднішній на молочні продукти, він залишається доволі таки на високому рівні, і е, це е, зниження попиту буде зменшуватися вже більш теплий період часу, і коли збільшиться тем, е, пропозиція, то ціна а, повинна більш-менш е, стабілізуватися і ще трошки просісти, так і на молочні продукти. Але основними факторами, звичайно, є е, за останніх півроку це збільшення вартості кормової бази.
Угу. Понад шістдесят відсотків у своїй вартості доплюсували яйця. Це золотий продукт в Україні. І якщо в грудні дві тисячі двадцять четвертого ціна за десяток становила плюс-мінус вісімдесят гривень, в Мінагрополітики прогнозували, що вона буде знижуватися, бо пов'язано це із сезонними факторами, мовляв, жовтень, листопад – це такий традиційно період зростання цін на цей продукт через теж таке здорожчання кормів, похолодання, зменшення виробництва і так далі. А от після Нового року мав би бути спад. Але щось не схоже, аби ціна суттєво на яйця знижувалась. І з чим це пов'язано?
А, Ну, тут я би зазначив те, що все ж таки ми в е, березні місяці, е, кінці лютого, навіть зафіксували зниження вартості ціни. Тобто зниження відбулося, але на початку квітня е, зараз вона знову відчутно зросла. Великдень вже майже у нас через два тижні, да, якщо так грубо кажучи, то попит на цей продукт, він е, доволі таки буде тримати ціну е, зараз, яка вона є, і середня десь сімдесят шість сімдесят вісім гривень за десяток. А якщо казати за, за зниження ціни, коли можна очікувати, і чи повинно воно бу-, було бути вже зараз, ну дивіться, зараз температурні умови не дозволяють іще настільки, а, збільшити, щоб збільшилась пропозиція. По-, е, проте в сезонний період часу, це з травня по вересень, господарства населення збільшують, е, пропозицію яєць, що, е, робить, е, на ринку ціну меншою. Тобто десь, е, після того, як спаде в-, е, попит на Великдень, після Великдня і на початку травня, середині травня ми зможемо побачити зниження ціни, е, на двадцять п'ять відсотків. Тобто зараз на сьогоднішній момент та ціна, яка формується, вона формується також і через здорожчання кормової бази, проте, е, не забуваємо, що попит на даний продукт, е, найближчим часом буде стабільно високим, і тому, м, очікувати зниження будемо тільки в травні.
Угу, зрозуміло. Яйця і пасочки – це не єдине, що опиняється у великодньому кошику. Ми запитали львів'ян, скільки вони готові віддати за вміст усього, що нестимуть на освячення до церкви. Пропоную послухати їхні відповіді і повернемось до обговорення.
Не можу сказати, ще не думала над цим.
Тим жінка займається, не знаю.
До тисячі. Традиційне це не є дешево, але це не є дорого. Люди витрачають більше. Паска, ковбаска, свячене яєчко, масло, сир.
Я думаю, тисячі півтори-дві. Колбаска, шинка, кусочок полядовички, з два-три салатики. Ну, і яйця.
Ціни зросли остат... ну, це точно. Ем, Скільки плануємо витратити на паска, ковбаска, щоб дітям дати, батькам завести. Скільки треба. До двох тисяч на кошик піде.
Не я купляю.
Я не знаю кілько, кілько вдасться. Я від нічого не відмовляюся. Все, що з давніх давен клала, то й далі кладу.
Того року, звичайно, дуже дорого, десь до півтори тисячі, можливо, і більше. Ну, обов'язково це, звичайно, паска, це яйця, крашенки, це ковбаска, звичайно, шинка, масло, сир.
Мені тяжко сказати, скільки, <laughs> але кошик буде.
Трохи виросли, добре виросли ціни. Напевно, вийде багато, до півтора тисячі, може більше, я не знаю навіть.
Чесно кажучи, взагалі не збираюсь святкувати, тому що роботу маю. Тому не можу навіть сказати, скільки готова витрачати на це.
Ми про це навіть не думали, якщо чесно. Ну, може, скільки? Я не знаю, правда, розцінок.
Я взагалі не знаю, які, навіть не знаю ціну <laughs> на яйця. Кошик зібрати треба, як підемо, що подивимось, скільки буде коштувати, за стільки й купимо, що.
П'ять тисяч гривень.
Я поки що живу в сім'ї, на щастя, тому у нас сімейна традиція, ми постійно там закуповуємось нормально так яйцями і іншими продуктами. І ми готуємо там дуже багато пиріжків, пасочок, тому це приблизно від кількох тисяч точно виходить, бо ми готуємо так, щоб то велика родина була.
Треба мати гроші, щоб їх витратити. До п'яти тисяч.
Ну, такий широкий ціновий діапазон від тисячі до п'яти тисяч готові викласти львів'яни за наповнення великоднього кошика. А яка середня вартість е, стандартного великоднього кошика за е, оцінкою Українського клубу аграрного бізнесу?
Якщо повернутися до коментарів, і правильно ви сказали, що доволі таки широкий, в принципі, розбіг по ціновій політиці, але дуже важливо це купівельна спроможність українців. І те, що я почув, що майже кожен буде готуватися до цього свята і буде купляти продукти і наповнювати свій кошик. Кошик. Середній кошик, який ми маємо на сьогоднішній момент, це кошик, який складається із трьох пасочок, да, це яйця, десяток яєць, це сіль сто грам, хрін, також свічечка, ковбаску покласти, сир твердий. Це все буде коштувати в середньому десь вісімсот п'ятдесят гривень. Це якщо казати за, за такий продукт, який додаються і ковбаси, і сири. Якщо ми кажемо за невеличкий великодній кошик, чисто пасочка, сіль, десяток яєць та хрін, в принципі, це обійдеться приблизно чотириста двадцять сім гривень. Якщо ж Люди, в принципі, люблять наповнити кошик по максимуму і посвятити ще деякі свої улюблені продукти, такі як додати, крім цього, крім того, що ми вже перелічили, це ще сало, це і деякі пару штук овочів, можливо, пляшечку кагору, то це кошик уже вийде у нас біля тисячі ста вісімдесяти п'яти гривень. Тобто в середньому, якщо так подивитися, вартість маленького кошика зросла порівняно з минулим роком на тридцять три відсотки, середнього кошику на двадцять три відсотки і самого максимального, який був наповнений кошик, це майже на сімнадцять відсотків. Тобто все залежить також від е, вподобань українців і хто звик е, традиційно, в принципі, на Великдень святити ту чи, той чи інший вид продукту.
Угу. До речі, коли ми до Великодня спілкуємося зі священниками, то вони закликають алкогольні напої на освячення до церкви не нести. Це вже допоможе здешевити вартість цього кошика.
Так.
Ну а головне не його вміст, а зміст, який ми вкладаємо у це свято. Дійсно, це символізація торжества життя над смертю. І головне, щоб цей Великдень був для нас мирним. Я вам дякую за аналітику. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, був із нами у завершальній частині головного за день.